Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні хочу подивитися на прикладі міста Оріхів, як я вже вчора дивилася, Гуляйполе глянути. По тайній жриці, чи є ж все ж таки перспективи до покращення в цьому місті. Коли вже перестануть обстрілювати, ну, на коли тут відповіді не буде, але все одно тут тайна жриця хоч якусь хронологію нам з вами зможе показати. Тому давайте так і запитаємо. Гуляйполе, місто Гуляйполе Запорізької області. Чи є тенденції до зміни ситуації, до покращення ситуації в плані обстрілів, ну, в військовому плані? Чи є перспективи до покращення? Гуляйполе Запорізької області. Розклад Алістера Кроулі, тайна жриці. Дев'ять. Так. Я не знаю, сьогодні, якщо побачу тут такі карти, які мені будуть незрозумілі, тому що, знаєте, буває так, що по одній карті, в принципі, не так, то вже просто відповісти на питання, то буду докладати. Я до цього не докладала, але все ж таки, щоб більше інформації отримати, буду докладати карти, тому що так зрозуміти буває важкувато. І так, що стосується ситуації, яка розвивається от зараз, стремління, до чого це все йде, як воно все розвивається зараз. Так. Так, випала карта дев'ятки жезлів і карта туза мечів. Дев'ятка жезлів нам говорить про те, що це захист свої, захист своїх, своєї території. Тобто те, що на зараз виконує роль, яку виконує Гуляйполе, це захист території. Тобто вони, ну так уже випало, що лінія фронту зупинилася недалеко від Гуляйполя і ну, ця земля страдає через те, що потрібно, ну вони, як знаєте, бар'єр не дають пройти. Тут навіть видно, що ну, маленький принц за оцими якби <laughs> жезлами відстоює щось, відстоює себе, відстоює свою територію, захищається. І конкретно по тузу Же мечів це говорить про те, що це в першу чергу якесь таке починання, плани такі дуже, які ну, можуть втілитися в життя. Такі карта, і по цій карті, якщо от ти дієш, якісь плани будуєш, то ці плани можуть привести буквально до якогось воєнного тріумфу. Тобто, я так розумію, що тенденція може піти, знаєте, від захисту своєї території до такого прямо того, що може всіх, ну, удивить, тому що по цій карті ти прямо от показуєш, ну, демонструєш, от, знаєте, ну, мастерство, ну, в повному сенсі цього слова. Тобто, або, ну, це ще можна сказати, наприклад, воїни, які там стоять на цій лінії фронту, вони показують просто все, все воєнне, оце, всю воєнне мастерство, все, от, знаєте, топ із того, що можна показати, просто не даючи пройти оркам далі. Тобто захищають свою територію, відстоюють цю землю. Це те, що є на даний момент. Ну, в смислі, не, не те, що на даний момент, це от, ну, як стремлення, для чого це все робиться. А на даний момент настояще в нас ось трійка жезлів. Трійка жезлів говорить про те, що ведуться якісь роботи, починання якісь в сенсі того, що, ну, знаєте, як будто, як будто вже щось назріває і працюють над тим, щоб втілити це в життя. В такому плані. Тобто працюють над якоюсь ідеєю, над реалізацією цієї ідеї. Тобто, якщо ми запитуємо про динаміку, то, в принципі, ну, карта трійка жезлів говорить про те, що динаміка, в принципі, вже повинна спостерігатися. Тобто якісь шевеління повинні бути, тому що по трійки жезлів це завжди така ну, робота, робота завжди це якби буває і колективна робота, тобто над, над цим питанням працюють, щоб зрушити його з мертвої точки. Що стосується майбутнього, що там по динаміки? Справедливість. Справедливість говорить в першу чергу про те, що ситуація повинна якось вирівнятися. Тобто те, що є на зараз, воно повинно якось, знаєте, ну, трохи людям стати легше, тому що в сенсі, в сенсі того, що, ну, чаша вісів, яка отут у маленького принца в руках, вона не повинна в якусь сторону переважувати. Тобто, е, я так розумію, зараз працюють над тим, щоб ці, ну, щоб стало трохи легше людям, щоб чаша цих вісів вирівнялася, щоб не тільки оці, знаєте, обстріли і е, ну, нещастя, руйнування ці, що випадають на цю землю, щоб, ну, цю ситуацію якось трохи стабілізувати. І те, що не впливає на ситуацію.
Тут випадає десятка жезлів, яка говорить про те, що е, складно діяти якимсь вибраним шляхом. Тобто щось, що як раніше, як раніше там щось відбувалося, це тепер втілювати вже неможливо. Ну, тобто я розумію, якщо, е, наприклад, навіть наше командування якось діяло до цього, то їм або треба змінювати план дій, ну, тобто, ну, тут не в майбутньому часі, розуміється, а вже в минулому. Тобто, е, вже як не крути, як не змінюй, розумієте, який шлях не вибирай, це вже на ситуацію ніяк не вплине. Тобто, я розумію так, що на даний момент, поки от ситуація не, не, не почне змінюватися і не почне рухатися, змінити нічого неможливо. Тобто тут, знаєте, перекликаються карти з Оріховом. Тобто поки є так, як є, і змінити нічого не можуть. Тобто фізично посунути орків зараз, наприклад, неможливо, а ну, своє місто ви від лінії фронту не пересунете. Тобто немає іншого шляху. Ну, отак на даний момент як є, так і є. Скажімо, йдемо далі. Що нам очевидно вже? Очевидно, що там активізовуються якісь дії. Ну, тобто, я так розумію, що в тому напрямі, я ж так не відсліджую ці новини, але в тому напрямі якісь все-таки активні дії відбуваються, тому що по рицарю е, мечів тут завжди, е, ну, коли ти дієш якось жорстко, коли ти, знаєте, не постоїш, як то кажуть, за словом в карман не лізеш, і е, твої дії завжди рішучі, завжди вони досягають успіху, і вони такі, знаєте, нікого не щадящі ці дії. Ну, давайте привідкриємо. Е, на позиції все очевидно в тайній жриці. Е, рицарь мечів, прошу. А, закривають. Ну, далі навіть не будемо відкривати. Це дії, я так розумію, які проводить наше командування, якісь активні дії, які нам не потрібно знати. Тобто, ну, що можна вже на даний момент сказати? Що працюють над тим, щоб ситуація змінилася, але шляхи, якими буде змінюватися ця, ця ситуація, розумієте, вони нам цього не дано знати. Ми, ми зробимо тільки гірше, якщо будемо, знаєте, далі влазити в це все. Що підсвідомо? Карта десятки мечів. Ну, всі розуміють, що недовго залишилося. Карта десятки мечів завжди говорить, вона, знаєте, може програтися позитивно тільки в тому випадку, якщо ти запитуєш на ситуацію, яка склалася е, ну, не дуже добре. От, наприклад, якщо Гуляйполе його обстрілюють, і люди страждають там е, вже більше року, як то кажуть, піддаються оцим масованим обстрілам, то карта десятка мечів говорить про те, що вже цей етап він закінчується. І причому це карта такого різкого закінчення. Тобто щось станеться таке, що різко просто, е, розумієте, різко просто це все завершиться. Це таке насильственне завершення. Тобто щось вмішається таке, що і по справедливості, тому що тут оці карти, я зараз ще карту вісім відкрию, їх разом зв'язують. Я зараз, мабуть, навіть трохи привідкрию. Про що справедливість на позиції майбутнього в тайній жриці? Привідкрий, будь ласка. Ну да, рух. Щоб змінити ситуацію, яка на даний момент склалась. Я зараз вам ближче покажу, щоб врівноважити. Король мечів говорить про те, що є конкретні плани і є розуміння, як їх втілити. Над цими планами працюють по трійки пентаклів, працюють, така, це така кропітка праця, дуже така від, ну, відточена, як то кажуть, майстерна, щоб, змін, щоб прийшли зміни. Ну і трійка жезлів на позиції теперішнього говорить про те, що це також карта нових починань, нових вливань якихось. Тобто все це говорить про те, що зміни на порозі. Якщо я просто, знаєте, ну, не робила розкладів на, по містах і по областях, в принципі, до цього цей рік, який був, я тільки спостерігала за цим усім. І в мене немає такої можливості, наприклад, ну, порівняти тенденції, які карти випадали, наприклад, там, ну, півроку до цього, там, або три місяці до цього, які випадають зараз. Але що я вам можу сказати, так це те, що е, якщо ми всі розуміємо, що в Гуляйполі, що в Оріхові там був застій повний в сенсі того, що ситуація не мінялась. Тобто людей обстрілювали постійно, тому що лінія фронту стабілізувалася, і ці обстріли просто були кожен день, кожну ніч, і люди жили під цими обстрілами, хто виїхав, хто залишився. Ну, тобто ситуація, ну, така е, рутинна там була в сенсі того, що нічого не мінялося, кожен день одне й те саме. Але ті карти, які зараз випадають, вони чітко говорять про те, що буде зміна. І зміна буде в сенсі руху, тому що працюють уже над якимись планами, їх будують ці плани, щось нове, тому що по трійки жезлів це завжди якесь нове починання, нове якесь, новий підход якийсь. І от оцей рицар е, мечів, який випадає, його закривають, а це конкретно активні дії. І те, що підсвідомо вже зрозуміло, якби нашому командуванню, я так розумію, можливо, десь і люди, які живуть, ну, наприклад, в Гуляйполі, вони також відчувають, що вже, в принципі, розв'язка не так далеко. І карта вісім на рахунок перспектив, тут випадає карта Дьявол. Ем, карта Дьявол говорить про те, що Це карта залежностей, карта, яка, знаєте, якщо ви вибираєте шлях якийсь, то це карта, яка максимально може вам в цьому шляху ну, напакостити. Може, це карта, яка максимально негативний такий відтінок вносить в ті рішення, в ті дії, які ви робите. Ну, тобто карта максимальна, яка намагається збити з пантелику, збити з вибраного шляху. Тобто, я так розумію, що сенс зараз цього всього в тому, щоби, е, щоб цей диявол зазнав справедливості, розумієте? Ну, ми зараз давайте привідкриємо його. Що тут розуміється під дьяволом на позиції вісім, на направлення і можливості? Страшний суд, щоб для дьявола прийшов. Тобто, щоб е, переміни були, розумієте? Тому що страшний суд – це завжди зміни. Які ці зміни будуть, це показують, наприклад, там карти, які далі випадають. Але так як ця карта випадає на дьявола, який сам по собі вже нічого гарного не сулить, то карта е, Страшний суд говорить про те, що це страшний суд іде для диявола. Тобто це може бути оця залежна ситуація, в якої, в якій і е, ну, оказалися люди Гуляйполя. Тобто вони, по суті, ну, заложники цієї ситуації, вони її ніяк змінити не можуть. Але карти говорять, що йде справедливість для дьявола, тобто зміни по шістки мечів ідуть зміни. Зміни, які приносять от конкретно по страшному суду, це такі, знаєте, кардинальні переміни. Це щось таке, яке просто змінює от полярність всю, тобто ну, анулює оцього дьявола просто, ну, від слова зовсім. І е, десятка мечів тут говорить про те, що це якесь таке різке завершення цього всього питання, тобто щось різко закінчиться. І, е, ну, знаєте, це якщо в зв'язки їх так, якщо розглядати, ну, віддільно, наприклад, брати, то, в принципі, ну, тут тільки в зв'язки можна сказати, що справедливість для дьявола, але ще й розкривши, що випадає страшний суд, то це говорить про те, що кардинальні будуть зміни. І карта номер дев'ять говорить про те, чому все-таки з Гуляйполем ця ситуація вся склалася, що маємо те, що зараз маємо. Випадає туз жезлів. Туз жезлів говорить про те, що це е, якісь плани були е, активні. Е, дія, якесь починання було, знаєте, дуже таке різке, активне. Ем, ну, по тузу жезлів це завжди якийсь от шанс діяти. Можливо, орки бачили в Гуляйполі, там, я ж просто не знаю, як воно там ці всі дороги, траси, все це проходить. Це Можливо, було от для російської армії якимось шансом, яка б, яке, ну, це місто, наприклад, якби вони його взяли, то вони б просунулись, бо це б відкрило їм якісь нові перспективи. Тобто це, е, ну, як був шанс для русні, я так розумію, для того, щоб рухатися далі. Е, відкривало б їм просто ворота напряму, розумієте? Тому вони і ломилися туди. Тому це все е, зараз так їх витормозили, і зараз воно все так відбувається. Але та, те, що тут не старший аркан, в принципі, можна цю карту і не інтерпретувати, тому що вона, знаєте, дає тільки такі, ну, якби натяки на те, що, як це все склалося, наприклад. Але все ж таки, ну, і немає сенсу тут дуже зациклюватись на цій карті. Просто, що треба знати? Перспективи є дуже хороші. Тобто з тої ситуації, яка там зараз в Гуляйполі, все кардинально зміниться. Е, ну, знаєте, це не та ситуація, що стане ще гірше. Це та ситуація, коли вже буде йти на покращення. Е, шляхи ці е, поки що скриті, як це все буде, цього нам не дано знати. Але закінчиться все е, дуже різко. І для русні там страшний суд. Ну, тобто їх або посунуть звідти, е, ну, в преддверії цього контрнаступу тут, знаєте, залишається просто здогадуватися, з якої сторони це, цей контрнаступ буде просто здійснений. Але, ну, русню там нічого гарного не чекає. Якщо говорити про те, що русня – це дьявол, а це так і є. Тому для них іде справедливість і страшний суд. Тому люди з Гуляйполя, я думаю, залишилося вже зовсім трошки. І скоро ситуація переміниться, ви вже, як то кажуть, настраждались достатньо. Вже просто всім хочеться, ну, цих тенденцій до покращення, всім хочеться, щоб це вже скоріше закінчилося і, звичайно, закінчилось перемогою України. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, то ставте вподобайки. Вони мені дуже допоможуть, ці вподобайки, ну, якби розпространити це відео. Можливо, це, можливо, більше людей, наприклад, з Гуляйполя побачить це відео. Можливо, це, знаєте, підкріпить їхню віру в перемогу, тому що, я думаю, люди вже трохи і відчаялися. І, знаєте, це, можливо, це їх трохи змотивує, що ці вже зміни, гарні зміни вже не за горами. Можливо, це трошки допоможе людям підтримати їх моральний стан. Тому ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам сподобалось, звичайно. Всім дякую за перегляд, до побачення.